Сьогодні ви будете знати, як економити вам на комісіях при сплаті комунальних послуг. Доброго дня, шановні, ви на каналі Levfin. Ми з вами сьогодні розглянемо коротко про те, де можна економити вам щомісяця при сплаті комунальних послуг. Буде наглядний приклад в інтернет-банкінгу від Альфа-банку. Додаток, який ви можете встановити собі на сайті в опису до цього відео та стати клієнтом банку. То кожного місяця в нас нараховують постачальники послуг комунальну плату за їх користування. Питання, коли треба платити за комунальні послуги, багато людей знає. Нагадую, що порядком розрахунків за регламентом правила надання послуг, які були затверджені постановою Кабінету міністрів України номер шістсот тридцять від двадцять першого нуль сьомого дві тисячі п'ятого року, розрахунковий період оплати послуг один календарний місяць і термін внесення платежів не пізніше, ніж двадцятого числа місяця, наступного за розрахунковим. І зараз буде приклад, як сплачувати комунальні послуги, не витрачаючи додаткові комісії. Ми розглянемо послугу постачальника інтернет, це Воля Кабель. Я вам показую приклад, де я сплачую двадцять гривень і при оплаті додатково комісії немає. Для вас наглядний приклад, що немає комісії, як ви бачите на квитанції. Ця квитанція була отримана сьогодні для запису цього відео. І те, що ви повинні знати, що в декілька разів ви зекономите власний час та зекономите кошти на сплаті послуг. Якщо ви раніше сплачували всі комунальні послуги, наприклад, в касі банку або в касі на Укрпошті, і там з вас брали комісію за кожну сплату мінімум гривня п'ять гривень або більше, то зараз ви будете знати, як платити комунальні послуги без комісій. Від сьогодні користуйтесь цією інформацією і встановіть додаток в опису до відео і знали, як економити власний час.